21 лютого сьогодні, 23 рік. Нас завалило снігом. Ну, завалило це, знаєте, в лапках. Тому що оце завалило. Так як вчора Єлена, друзі, тільки почула, що я в прямому ефірі. Тому іще раз всім привіт. Бажаю вам хорошого дня. Сьогодні синичка до нас прилітала. Треба зробити кришу над нашою годівничкою, тому вона сюди і не прилетіла. Ну, що їй тут? Хліб вони з'їли. Треба їм повісити сюди сало. Синички полюбляють сало. Та, яка прилетіла сьогодні на розвідку, полетіла. 21 лютого сьогодні. Снігу випало, мокрого снігу. Лопати в руки ми нарешті сьогодні взяли, але тільки взяли, тому що не попрацювали так, як завжди. Це вже з криші не встиг сніг нападати на кришу, як уже і полетіло з криші. Я вчора Єлені писала, що, можливо, ви на лижах і покатаєтесь, але, мабуть, так, як і ми можемо. Тому що він мокрий. Зараз +2, зі стріх капає, небо чудове. Бачите, буде сонечко, пробивається сонце. А ми гулять. Не встигли прибрати сніг, як воно вже й висохло. Зараз +2. І це тільки ранок, тільки 8 годин ранку. Тому сьогодні, мабуть, він і розтане. Зараз поздороваємося з дівчинкою, яка нас чекає. Ти там? Дашка, йдемо гулять. Дашка, йдемо гулять. Вперед. Вперед. Так, все понюхати. Нові запахи, тому що сніг випав.
Все капає, скрізь, скрізь пахне по-іншому. Але Буся не захотіла купатися. Вона любить купатися в рихлому снігу. Така сьогодні погода. Зараз, поки Дашка бігає, скрізь все обнюхує, і я поки сяду і з вами порозмовляю. Друзі, насамперед у нас є сьогодні і ой, є у мене вже глядач. Доброго вам дня, хорошого, хорошого вам дня, доброго ранку, чудового настрою. Вчора нам розповідала Біла Церква, що засипає снігом. І нас сьогодні снігом засипало. Ми прокинулися і бачимо, що треба взяти лопати, тому що, ну, можливо, через годинки 2-3 цього снігу і не буде. Так як я бачу, що не встигли прибрати, як уже і підсихає. То зараз плюс 2, можливо, і буде сьогодні всі плюс 10. Подивимося. Останнім часом не дивлюся новини і не дивлюся гідрометцентрів. Самий найкращий гідрометцентр, я вам розповідала, це наша Буся. Але вона влітку нам показує. Так, пішла Дашка за горіхом. Друзі, чому я сіла і хотіла тільки що за Дашкою побігти, але дякую вам за лайк, бачу, що є. Сьогодні, 21 лютого, я вітаю всіх іменинників. У нас є два іменинника сьогодні. Це самий перший і найближчий до нас іменинник – це наша мама. Ми її поздоровили зранку. Їй легше після того грипу, що радує, те, чого я вам говорила, так, що наш сімейний лікар нам наголошувала, постійно наголошувала, і я не хотіла її слухати, навіть мені хотілося іноді заткнути уші, щоб не чути, що вона говорить. Ну, це так, образно, це в лапках.
Ну, все добре. Їй легше, вона проснулась, вона весела, стола накриємо, все добре, 84 роки. І бажаю сьогодні всім іменинникам, ті, які є в моїх підписниках. Ема, теж вітаю тебе з днем народження. Бажаю світлого, лагідного неба, лагідного сонечка. Якщо сонечка нема на небі, то в душі. Обов'язково здоров'я, обов'язково миру, позитиву. Всього найкращого. Саме головне, з днем народження. Всіх іменинників з днем народження! День чудовий. Дашка чекає нас. Тепер я хочу піти і показати вам, куди вона завжди зранку бігає. Дашка, можеш зі мною пройти? Де ти? Вона рядом, вона завжди рядом, друзі. Поряд, поруч. Піду, ідем. Ти йди поруч мене, поки ми проходимо басейн, покажу вам, який сніг. Отакий сніг. Сніг, а тут повно води вже. Ой, ну, є залишкові явища в мене. Звичайно, лише другий день. От зараз я зроблю. Чому б і не згадати дитинство, так? А Дашки не терпиться, і вона вже <coughs> так, мені іноді подобається, коли проходимо біля супермаркетів, дивишся, там чи мама з доцею, чи з сином, чи тато. Раз такого маленького сніговичка зробили. І ми зробимо. Я думаю, гадаю, що більше снігу уже не буде в цьому році. Ну, тобто, так, можливо, під кінець цього року і буде. Ну, є. І так як ми ось таку чудову, я йому зроблю О, нічого, тримається. Так, і ще треба одну. Ні, грушку не буду. Абрам, доброго дня. Доброго дня. Яка погода у вас? Як ви почуваєтеся? Який настрій? Я ще й оце. А може це... Давайте зробимо таку... Ну, ось так. Ось так. Сьогодні вирішила, оскільки, мабуть, сніг останній, тому все-таки вирішила зробити, треба ще одну ручку. Не впаде, дуже важке. А ну. Ну, це не сніговичок, але як... Але можна сказати, що це буде... Я хотіла сказати, як ваза. Ні, все-таки сніговик так сніговик. Потрібно очки. О, щось написав Абрама. Я поки дивилася, що зараз. Зараз я гляну. Настрій бадьорий, чудово. Це чудово. Молодчинка. Молодчинка, це чудово, що бадьорий настрій, і він і повинний бути бадьорий. Так. А те, що є у нас сивина, це теж чудово. Так, я роблю оченята. Ну, о, і носик. Є. Ось, бачите, і в мене бадьорий настрій. Це в нас така кепка получилася. Фуражка, скажіть, як вам? Мені ніби нічого. Наша остання снігова скульптура. У, Абрам, так молодчинка, написав вірш про своїх сусідів. Молодчинка Абрам. Це чудово. Я вас вітаю. У мене теж є один вірш. Я раніше ніколи за собою цього не помічала. Все, залишаю нашу красиву снігову бабу. Ми пішли подивимося Дашка. Чудово. Я ось так дивлюся. Мені подобається наш цей, як сказати, ну це не на, ну, нехай буде це навіть натюрморт, тому що тут же є калина. Так, чудово.
Треба буде сфотографувати. Обов'язково. Пішли подивимося, звідки вона нам носить завжди горіхи. А сьогодні вона нам не принесла горіхи, тому що снігом притрусило. Вона завжди біжить на город, бере горіх, несе нам, кладе біля дверей. Це говорить про те, що вона хоче горіха. Абрам, повернемося до вашого вірша. Це дуже чудово, що ви написали вірш про сусідів. Я думаю, що вірш хороший. Так, якщо можете хоча б якоюсь строкою поділитися, то буду вам дуже вдячна за це. І прочитаю в ефірі також, якщо хочеться поділитись. А я хочу вам сказати, що я ніколи за собою не помічала те, що я можу рифмувати, чи десь приходить рифма, написання віршів. Пам'ятаю лише колись, ще колись в школі нас вчили, як підбирати рифму і так, і тому подібне. Пам'ятаєте, це було давно, звичайно. Так, стих вище. А де вище? Де вище, як я його не... Зараз, хвилиночку, каже, що вірш десь вище. Настрій бадьорить. Так. А, так оце бодр і свіж, це стих. А, зрозуміло, це чудово. Це хороший віршик. Я хочу повернутися вам, що насправді після 24 лютого це був шок. І дуже довго, хоч дожил до седин. Ага, оце перші дві. Зрозуміло. Я сподіваюся, що хороший вірш. А в мене теж був, все вела, вела, вела. Фамусов. Ага. Я все вела до того, що написала також один вірш, тому що все хотілося себе розбадьорити і себе, і інших, і якось навчитися в цьому жити. То я написала один вірш, але все могла його прочитати лише собі. О, я бачу, в мене вже два глядача. Друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую вам за ваші лайки.
Зараз ми говоримо з Абрамом про вірші. Він написав вірш чудовий. О, хтось уже пішов. Ну, нічого. Можливо, це хтось пробігав мимо, а в мене прямий ефір. Він забіг і пробігає мимо. Так, Дашка моя чекає. Дашка чекає носа свого. Понюхала сніг. Ну, покажи. Чекає, хоче. Друзі, погода сьогодні пахне. Пахне весною. Ялинка наша, від нашої ялинки залишилося небагато. Оце вже пів метра ялинки залишилося. Так. Вже чекаємо весну. Бачу, знову у мене два глядача і дякую вам за ваші лайки. Розкажіть нам, яка погода, хотіла сказати, яка весна у вас. Так, весна йде, весні дорогу. Весна. Як вчора Єлена написала, що снігу навалило в них багато. У нас також трошки навалило. Це я вам показую, це те, що зразу злітає з криші, тому що плюс 2 було, коли я виходила. Скоріш за все, зараз уже вища температура. І день чудовий. Дуже, я не знаю, чуєте ви чи ні, ну, пташки співають. Пташки, весна дихає, весна дихає, весна дихає. Колись моя бабуся казала, дихає в спину зимі. Зима вже біжить, тікає. І ми їй скажемо пока. Масляна неділя розпочалася. Тому випікаємо млинцi. Ну, така традиція. Хто полюбляє. Які млинцi? О, давайте поговоримо про млинцi. Поки я ще з Дашкою не пішла. Насправді думала, що, можливо, приготуємо. Сьогодні точно нас не будемо готувати, а приготуємо млинцi. Я полюбляю млинцi. Ага, ну молодець, Абрам. Ти писав під псевдонімом Грибоєдов. Молодець. То це ти чудово писав. Молодчинка. Хвалю.
Хочу сказати, вернемося до млинців. Вернемося до млинців. Я вам розповім мій рецепт млинців. Саме головне, що коли ми робимо, як це назвати, це не тісто, так, виходить, на млинці. Ну, нехай буде тісто, так? Коли ми готуємо, замішуємо, забиваємо. Ні, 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 ні. Як це, підскажіть мені, будь ласка. Замішуємо, заколочуємо. О, насправді, знайшла слово. Коли ми заколочуємо масу на млинці, саме головне, що чим рідше буде саме тісто, тим будуть кращі і тонші млинці. А млинці будуть самі смачні, ті, які самі тоненькі. Я беру так, я беру, наприклад, літр молока, потім туди додаю десяток яєць, ну, можна і 5 штук взяти, зараз вони кусаються в ціні, так, але якщо свої, то чудово. Яйця завжди дадуть змогу зробити млинці тоншими. Все це добре, що зараз є хороші міксери, збили, так. Потім туди додаю, ну, завжди беру щепоточку солі. Сіль відкриває смакові рецептори, це ми вже знаємо. І додаю цукор. Цукор я додаю також за смаком. Я люблю, щоб відчувався цукор в млинці. Хоч чи я його буду брати із м'ясом, чи я його буду брати із сиром, потім цей млинець, але мені завжди подобається, щоб відчувався оцей солодкий присмак самого млинця. Знову це все збиваю, добавляю туди олії. Олії беру, якщо це на літр, то десь буде пів склянки, десь 100 мл. Олії соняшникової, краще всього рафінованої, щоб не було Щоб не було, не чути було, що там є олія. Теж збили, і потім уже в самому кінці я додаю муку. Якщо на літр молока у мене йде десь буквально грам 200 муки. Отак. Ну, я дивлюся по консистенції. Беру ложкою, повинно стікати так, як не таке, як сметана, як вершки. Як вершки свіжі. Тобто отакої вона повинна бути. І потім далі на сковорідку, нагріли її добре, а далі нагріваєте так, щоб сковорідка ваша грілася скрізь однаково. Тобто на середньому вогні, а можна ще навіть взяти, знаєте, є такий розпилювач, розсікатель, сказати по-російськи, такий весь в дирочках. Саме краще на ньому печуться млинцi. І тоді млинцi получаються чудові. Ми їх випікаємо, ми їх смажимо, складаємо на миску. Хочете, можна із творогом солодким, можна із солоним, можна із цибулькою зеленою. І мені подобається цибулька зелена, туди яйце додається, туди солі чуть-чуть і ще кріп теж кидаємо. Так, він дає такий присмак. Творог, яйце, цибулька, сіль і укроп. Оце таке теж чудове така до цього. І, звичайно, мені подобаються млинцi із червоною ікрою. Її можна туди чуть-чуть. А ще я полюбляю млинцi, просто беру зранку, роблю каву, мені подобається лате. Туди беру млинця, на нього кладу вишневе варення. Вишневе мені подобається. І дуже смакує. Так, наша дівчинка не може нас дочекатися. Друзі, хорошої вам масляного тижня, чудових млинців, чудового настрою. Всіх іменинників іще раз вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я.
Світлого неба. Дякую за те, що ви були зі мною. Абрам, дякую за ваші чудові вірші. Я сподіваюся, вони у вас будуть іще краще. І псевдоним ви собі вибрали чудовий. Всім хорошого настрою, чудового дня. А ми з Дашкою пішли гуляти. Дашка! А то вона на мене вже свариться. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі. Дякую за лайки. Бажаю чудового настрою. Хорошого дня. Всім пока. На чому треба закінчити зараз? Закінчимо давайте на оцьому, що все-таки зима засипала бабу Снігову снігом. І треба все-таки, мабуть, оцього чудового, тому що він не простоє сьогодні у нас і часу. Хорошого дня, друзі! Всім пока!